М. Мені подобається, знаєте, коли ти біля якогось камінчика стоїш і такий стріляєш, ну, десь, ну, сантиметрів тридцять, може, пів метра від каменя, а тобі рігає камінь. Це просто такий кайф. Я це зараз в дах влучив, ну це я так постріл зробив, але згадався от, оцей соковитий момент.
Juicy moment. <laughs>
Ага. Помітив таку штуку, що от якось краще відчувається флік, коли ти знизу вгору флікаєш, ніж коли ти справа наліво флікаєш. Тому я зазвичай тримаю приціл трохи нижче, щоб не закрити ворога, якщо він краучить. А потім просто отак тримаю, а потім пям, пям,
Цікава озвучка.
пям.
Я заходжу.
Як же він заходить.
Як же я заходжу, да. Be careful. <laughs> I'm, I'm in. Так, це нові квести, типу, додалися, да? Тільки зі старими розгрібся, вже нове пішло.
<laughs>
І то не розгрібся, ще ж чокону, блядь. <laughs> сто демеджа, нахуй.
А, та на easy. Типу, хоч я тобі візьму.
Ті, що сидять за локою, та, а ще ж є така, така каста снайперів, які просто, ну, взагалі уникають файтів. Вони тільки можуть стріляти в потилиці. Він постріл зробив, ти починаєш його пушити, а воно просто, ну, обсирає собі ляшки і сйобує.
Стерв'ятники. Пляшки.
Угу. І тихо по ляшках стікав адреналін.
Mm. Сука, я тільки за, якщо що.
Ну, все.
Це, це так любить грати Хорнет, блядь, я його просто ненавиджу за це. Тука, ти де?
Е, м, е.
Кожню Discord, блядь.
В-в-в-в?
Все, в мережі. <coughs> Так.
А, ще шістнадцять хвилин, це ми ще одну катку зіграємо. <laughs> На старому чукану, сука.
<laughs> А ти
А, це буде
<laughs>
Чукану так і не виконав?
оновлення?
Так, сто, сто, я ж ні, коли.
<laughs>
Ну, у мене, типу, залишився чукану сто демеджа і Ветерлі тисяча. Ну, Ветерлі то хуйня в цілому в порівнянні з чукану.
О, так давайте я візьму Ветерлі. Я ненавиджу цю зброю, але let's go.
Я, до речі, що в Battlefield першому не дуже її любив, що тут, ну, приціл херовий.
Угу. О, так може взяти цього циклона.
Циклона?
Циклон.
<laughs>
Легше, легше.
Та я думаю, що за тиждень вже буде нормально.
На. Та. М, Що я хочу? Давайте паксіка візьмемо. І що, взяти еф ем джі-шки, та?
Паксик.
Блять, я по старій пам'яті це слухаю. І головою качаю. Ну, циклон наче та непоганий. Та в цілому Ветерлі непогана. Я просто її взагалі не відчуваю, не знаю мені. Раніше я з нею грав, от коли починав, пам'ятаю, прямо дуже зайшло. Тоді ні швидкісних на ній не було, нічого, тоді ще особливих боєприпасів навіть не було. Піздець.
Я купую Vitality Shot. Він, блядь,